Вітаю всіх, хто дивиться телебачення «Незалежність». В ефірі програма «Мистецька палітра». І сьогодні у нас в гостях українська поетеса, активна просвітянка, філолог, авторка чотирьох збірок поезії Галина Пухта. Вітаю вас, пані Галино.
Дуже приємно.
Перш за все, я хочу привітати вас такою високою нагородою у вашому житті, яку ви нещодавно отримали. Це диплом лауреата літературно-мистецької премії імені Пантелеймона Куліша. Про це ми поговоримо трішки пізніше, а зараз я хотіла, щоб ви трішки розповіли про себе, про свою родину, сім'ю, де ви народилися і взагалі коли почали писати вірші.
Я народилася в такому мальовничому селі Кадобна, а мальовниче воно тому, що знаходиться біля лісу, на лоні такої живої природи, в сім'ї пасічника Івана Сухарника і швеї Ганни Федун. Мій тато брав участь у драматичному гуртку, яким керував Стрийко Михайло, учитель фізкультури. І він зіграв там упродовж життя 19 вистав. Я пам'ятаю, як мама брала мене маленькою на коліна, і я ті вистави дивилася. І запам'яталося мені ще, як тато навчився грати на скрипці, щоб зіграти роль старого батька Андронакія у виставі Олі Кобилянської «У неділю рано зілля копали». Мама не була причетна до художньої творчості, але вона багато дуже читала. В неї був великий словниковий запас, і вона поглинала ті книги до останнього дня свого життя. Виросла я, як кажуть, в хатині на полі, де не було близько сусідів. І я дуже тяглася до людей. Я дуже хотіла побавитися з дітьми. В школі то діти для мене були, ну, я буквально трималася кулачками за ручки своїх подруг, своїх однокласників. І там, напевно, зродилося моє перше слово. Там я почала писати. Мене тішив і тішить оцей світ, в якому я живу, ота моя земля, на якій я народилася.
Так, мальовнича.
Так.
Ну і нема вже живих батьків. І я живу тепер не в Кадобні, живу у Брошневі. Після закінчення Одеського університету я працювала і в дитячому садочку, і в газеті «Калуський хімік», і в Брошнівській загальноосвітній школі першої-третьої ступенів вчителем української мови і літератури. Там я й завершила свою кар'єру.
Ви як автор сформувалися ще в юнацькому віці, чи, можливо, цей досвід до вас прийшов пізніше?
Ну, як автор я сформувалася, власне, в юнацькому віці. Я могла вже видати книжку. Але якось так воно було, знаєте, я така неупорядкована людина, у мене все це розкидано будь-де.
Творча людина.
І тому я так в 1995 році дуже пізно видала свою першу книжку. Ну, але писала я і друкувалася в газетах, в журналах уже із юних років.
Чи пам'ятаєте, можливо, свій перший вірш? Або з тих років?
Я пам'ятаю такий вірш, десь 7 клас. Край дороги ростуть ясени, їх садила Іванчиха мати, не вернулися з фронту сини до матусі, до рідної хати. Віє вітер, шумлять ясени, заглядає старенька у віконце, їй здається, що ніби сини зустрічають у полі схід сонця, і виходить на сірий поріг, посивіла, задумана мати, скільки тих нескінченних доріг, а сини не вертають до хати. Ну, то був перший мій вірш.
Таким глибоким змістом і перший вірш. Ви авторка 4 збірок віршів, як я вже зазначала. Буквально нещодавно вийшла ваша нова збірка поезії під такою гарною назвою «На гойдалці вітрів». На Фейсбуці, на сторінці ви написали, що це подарунок вам на Спаса. Як створювалася книжка і чому саме така назва?
Книжка творилася упродовж року, небагато часу. Але назва така, тому що я є така людина. Я собі трошечки інакше уявляла обкладинку цієї книжки. Бачите, тут гойдалка. А гойдалкою вітрів я вважала гілку з дерева, на якій така розхристана, така легка, така, ну, вся як наповнена вітром жінка. Ну, в художника трошечки інакший задум цього вийшов, він його втілив так. І чому така назва? Тому що я на гойдалці вітрів упродовж свого життя. Дуже багато образів вітру є у мене. І я би хотіла, власне, сказати, чому це на гойдалці вітрів віршем. Гойда, гойда, колишуть вітри мене, розвівають туману парчу. І я, дівча вредливе й нестримане, у світанки босоніж лечу. Там таті ще непізнані обрії, і пречиста, мов діва роса. Ще не знаю, що люди недобрі є, і похмурі громи в небесах. А коли й зрозумію, то що мені? Не ховають за спину чужу.
Я купаюся в сонячних променях і своїми стежками біжу. Гойда, гойда, колишуть вітри мене, хоч до обрію котиться день. Я й тепер, мов дівчатко нестримане, поміж мудрих, статечних людей. Отаке дівчатко нестримане є й тепер. Тому так називається книжка.
Як створювалася книга і хто допоміг вам видати цю книжку?
Книжка створювалася, я ділила її на розділи, десь поділила на 7 розділів цю книжку, коли вже написала там десь біля 170 віршів. Мені помогла Оксана Тебешевська, моя товаришка, помогла мені добре, досконало опрацювати кожну поезію, щоб не було там огріхів. Вона каже, ти повинна, ти філолог, ти маєш видати у світ книжку із, ну, без жодних огріхів. Чому так? Ну, я кажу, то ж люди видають книжки різні, і бачу там помилок багато, і рима недосконала, і техніка. В тебе має бути все досконале. Ну і так і досконало, з досконалою технікою ми попрацювали. Вона написала передмову до цієї книжки, дуже гарну передмову. І допоміг мені матеріально мій син видати цю книжку, бо ж видання дуже зараз дороге. Художником, до речі, цієї книжки є мій сват Богдан Криховецький.
Дуже приємно і гарно почути таке. На гойдалці вітрів. Саме за цю книжку ви отримали диплом лауреата літературно-мистецької премії імені Пантелеймона Куліша. Поділіться з нами цією радістю, як ви оце взнали, що ви відчували тоді в той час.
Ви знаєте, це моя перша така нагорода, солідна нагорода. І я ще нею тішуся, я навіть її не оприлюднювала. Це я вперше її отут привезла. Я тішуся нею як мала дитина, бо це справді висока нагорода, це міжнародна літературна премія. І коли я відіслала книжку Сергію Дзюбі, то десь буквально через 2 тижні мені прийшла оця нагорода. Лауреатів цієї премії визначають поетапно і оприлюднювати будуть аж у січні. Але в номінації «Поезія» вже затверджено мене як лауреата цієї премії, тому мені вже прийшла нагорода. Я дуже тішуся.
З чим я вас ще раз і вітаю. На гойдалці вітрів. Пані Галино, що являє собою ця ваша поетична книжка?
Книжка – це завжди якесь таке, кажуть, дитя, новонароджене дитя, але виплекане всією душею, викохане душею і серцем.
І викохане так, безперечно.
Я вважаю, що книжка, котра йде до людей, вона має чогось вчити, чогось на щось націлювати.
Вона має виховувати у тому читачеві любов до навколишнього світу, до людей, до природи, до всього. Книжка має дихати любов'ю. І мені здається, що мені цей задум вдався. У мене, знаєте, багато сюжетних віршів. Я не тільки пишу враження від душі, бо кажуть, поезія – це є стан душі. Але у мене стан душі не тільки моєї, це може бути стан душі моїх знайомих, моїх рідних, моїх друзів, моїх зовсім сторонніх людей. І я, так, яке я переливаю теж на папір.
Яке ви переливаєте на папір? Вірш.
І у мене багато сюжетних віршів, я їх називаю віршами-хроніками, та як колись були народні пісні хроніки, в яких був якийсь зміст, якийсь сюжет. Так само у мене оці вірші, вони про кожну людину, чи вона себе знайшла у цьому світі, чи вона якась непримітна. Ну, десь той вірш має зачепити струну серця кожної людини. І отак побачити себе, має людина себе знайти в тому.
Побачити себе в тому вірші. Зрозуміло, дякую за відповідь. Пані Галино, представте, будь ласка, ось ту першу поезію, саме якою відкривається ваша книжка.
Моя книжка відкривається такою поезією. Це було моє бажання написати такий вірш, таку поезію, яка би символізувала зміст усієї книжки. Поезії «Люблю тебе давно, і думку, мов стрілу, і свіжу риму. Ти промінь у відчинене вікно, а не жебрак у мене під дверима. Тобі не треба слави й булави, і душу не продаш свою ні за що. З тобою треба віддано й на ви, хоч ти направду подруга найкраща. Прийму причастя таємниць твоїх у день весняний з друзями своїми. Поети невгамовні солов'ї, не буде їх, не буде й України».
Дякую за чудовий вірш. Пані Галино, скажіть, будь ласка, чи є в цій книжці певна місія? Як має змінитися читач, на ваш погляд, і коли він перегорне останню сторінку вашої книги?
Книжка завжди несе в собі якусь місію, поважну місію, горду місію. Як має змінитися читач? Читач, прочитавши цю книгу, він має стати людяним, доброзичливим. Він має наповнитися любов'ю до художнього слова і до людей. Бо з любові до людей зіткане наше життя, якщо воно справді життя. Просто так прожити, огризаючись, ненавидячи, всьому бачити негативне так, то гірко прожити.
Всьому бачите тільки негатив?
Треба жити з любов'ю, як би тобі не було тяжко. І кожна людина має це усвідомити, прочитавши цю книжку. Для того вона і писалася.
Пані Галино, представте ще, будь ласка, кілька віршів нашим телеглядачам.
Мені хотілося б зачепити Ну от один із таких сюжетних віршів, про які я говорила недавно. Ось дивіться, прикрий вірш, прикрий дуже. Але і таке є.
На жаль.
Життєве. Оце вже йде. Оце, напевно, йде. Тремтить душа, мов лист у пізню осінь. Та він ще добре пам'ятає день, коли поштар їй пенсію приносить. Її синочок, крихітка її, солодке віно пізньої любові. Чому ж тоді не умерли солов'ї і трави не обвуглились шовкові? Він добрий був, дрібненький сипав сміх, до книжки був, але не до роботи. Питав про батька, чом не як у всіх, і плакав, як дражнили діти в соти. Коли ж йому не склалося в житті, то винною у всьому стала мати. Тоді й, мабуть, зустрілися оті, що вчили з неї гроші вибивати. В куточку сіла, плечі в синяках, нема куди сховати копійчину. А та, що з ним пропита вже така, і б'є, як він, ой, сину, любий сину. Вона, либонь, кричатиме стара, набридла вже, закрий свиняче рило. І він все те ж, що здохнути пора, що їсти знов нічого не зварила, їй чорним болем цей широкий світ. Вона давно спочити мріє у Бозі, відкрила очі, жовті, воскові, а син стоїть з тією на порозі.
На жаль, трапляється таке в нашому житті. І дуже прикро, що є такі ситуації.
Так, я прочитаю трошки веселіший. Поклади мені на музику мою душу молоду, хай вітрам побуде музою в яблуневому саду. То нічого, що весна моя не 17-та давно. Пробіжу твоїми снами я, заспіваю під вікном. Тепло й ніжно поклади мені, мов на струни скрипалю. Ти для мене трохи дивно і не жалій того люблю. Завесніє, розпогодиться, зацвіте довкола все, і твоя щаслива горлиця пісню в небо понесе. Поклади мені на музику мою душу молоду. У тремтливім серця вузлику теплі спогади знайду. Як тулилося на вулиці до твого колись плеча, і тепер до тебе тулиться те закохане дівча. Поклади мені на музику.
Дуже гарний вірш.
Ще можна?
Можна, можна, будь ласка.
Ось такою актуальною темою є в мене тема невилюбленої жінки.
Жінка, вона потребує любові кожну мить, кожен день. І оцей вираз, така невилюблена жінка, я десь почула у дочки Оксани Тибишевської Тетяни. Мені дуже сподобався цей вираз, і я написала таку поезію. Поміж блакитного барвінку й терпкого ладану сосни така невилюблена жінка іде по стежці до весни. В її очах бездонне небо, з-під пензля синіва густа, і спраглим закликом до тебе недоціловані уста. Візьми її за руку ніжно, лише душі не потривож. Вона крихка, немов підсніжник, і полохлива, наче дощ. Мов порцеляну, личко біле цілуй, там скільки ще тепла. Вона, як вишня переспіла, що ще й достоту не цвіла. Веди її у храм любові, шепчи їй лагідні слова, аби тремтіла в кожнім слові бажань розкутих тятива, і заспіває серце дзвінко на зло стривоженій журбі. Ота невилюблена жінка віддасть сторицею тобі.
Дякую, пані Галино. Ви надзвичайно творча людина, патріот своєї держави. Де живе натхнення до творчості і взагалі як працюється сучасному письменникові в такий, я б сказала, складний доволі час?
Ви знаєте, натхнення до творчості, на диво, живе у Фейсбуку. Я відколи маю
Сторінку.
сторінку і спілкуюся з багатьма друзями, друзі пишуть, і я хочу писати, мені хочеться писати. І я бачу навіть той образ художній, який я маю втілити в кожній зустрічній людині, в кожному листочку, в кожній гілоці, в кожному дневі. Мені хочеться писати. У мене зараз дуже багато друзів, і мені хочеться писати. Ну і як живеться сучасному письменнику? Живеться, ну, трохи важко, бо якось любов до книжки така мілка, зміліла та любов до книжки, до читання. Але я тішуся, що я маю багато читачів. І багато людей купують мою книжку.
І ви натхненні, що хочете творити, у вас немає такого, може, якоїсь депресії, ще щось таке, у вас такого не виникає, ви хочете постійно творити. Тому що я багато спілкуюся з творчими людьми, і ви знаєте, є що такі непоодинокі випадки, що люди чомусь розчарувалися і взагалі закидають.
Я так. Я не розчаровуюся. Просто мені дуже, знаєте, якось дивно, коли я пишу, от паде дощ. І я написала про дощ сумний вірш, і люди заспокоюють мене в коментарях. Ой, як я друкую у Фейсбуку. Дощ минеться, дощу треба, не плачте, не сумуйте. Я не плачу, я просто відтворюю той образ я відтворюю.
Відчуття, те, що ви відчуваєте.
І взагалі не завжди ж те, що я пишу, це стан моєї душі, це може бути стан душі моїх знайомих людей.
Зрозуміло.
Я просто його відтворюю.
В творах. Як ви можете описати процес написання своїх віршів? Як вони до вас приходять?
Вони приходять до мене і вночі. І інколи я встаю і біжу, і запишу ту строфу, може, я його і довершу до кінця вночі. І вірш хоче тиші. Вірш хоче тиші. А у мене дуже гамірно вдома, особливо після обіду, коли приходять додому чоловік, і діти, і онучка прибігає зі школи. А до обіду в мене завжди нема часу, бо десь або їду, або варю обід. І ота тиша приходить, власне, вночі. Але інколи я думаю, ой, так гарно вже вляглася, так собі, так солодко спати, може, я вже не буду вставати, я запам'ятаю, я завтра напишу. А на завтра забудеться. І я вже зовсім забуваю, про що я думала.
Забуваються так, це дійсно. Коли ви пишете вірш, чи думаєте ви про читача?
Завжди думаю, я хочу, щоб читач насолоджувався моїм віршем. Знаєте, є люди, я кажу, різних уподобань. Є і поети різних, я кажуть, гатунків, є високого, філософського такого рівня. І мій рівень десь середній. Ну, чому середній? Тому що моя поезія дуже з таких простих.
Я б не сказала, ваші дуже гарні вірші. Я до середнього ніколи би не приставила.
<laughs> Ну, вони такі прості, мені здається, вони доступні кожному.
Доступні і дуже глибокі вірші.
Хто би їх не прочитав, кажуть, ну просто, ну написано простими словами. Я кажу, як Ліна Костенко писала, що ти ці слова маєш, хтось ними плакав, мучився, болів слова. І з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільйони, і мільярди, і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Ну і отими простими словами я якось гаптую ті свої вірші, і мені здається, що вони надто, ну такі, я знаю, може хтось десь.
І, напевно, вони ближче до людей, розумієте? Читачів.
І багатьом людям подобаються вірші, і я тим задоволена дуже.
Звичайно. Хотіла, щоб ви трішечки ще почитали вірші для наших телеглядачів. Поділіться, будь ласка.
Я би хотіла прочитати вірш «Піаніно». Стоїть у мене піаніно, колись на ньому грала моя дочка. І зараз вона щось не дуже сідає за те піаніно і свою, власне, мою внучку не віддає в музичну школу, каже, з нас, напевно, музикантів не вийде. Хоч дід Богдан по її чоловіка лінії, тато, її чоловік музикант, так.
Угу. Музикант. Нічого вони ще, напевне, до піаніна ще прийдуть, напевне.
Ну, але дочка знайшла купця і каже, ми продамо це піаніно. Продамо це піаніно, бо і так воно не потрібне. І відразу я написала вірш.
Сподіваюся, не продали фортепіано.
Слухайте.
Воно стояло гордо і незмінно, замкнувши серця клавіші сумні. Таке колись безцінне піаніно, на жаль, сьогодні падало в ціні. Його на продаж виставили діти, бо музика не їхнє ремесло. Такий фінал, йому б лише радіти, що фаворита юного знайшло. Та на прощання пальчиками вперше внуча пройшлось по клавішах без нот. І чула хата в подиху завмерше, як заридало продане воно. Хмурніла стеля, знітилися стіни, вклонились припорошеним слідам. І засвітилось сонцем піаніно, коли дівча сказало «не віддам».
Бачите, який щасливий кінець врятувала фортепіано.
Дівча врятувало це піаніно. Ось такий великодній вірш. Я згадала собі, як ми колись у сусіднє село Кропивник ішли святити пасочку. І які враження у мене, щирі враження, не награні від
Цікаво послухати, бо в мене стрийко з Кропивника.
цього походу. Пасочко моя пасочко, кошик у вишитті, хрестиком коло крашанок буквочки золоті. Темно на дворі й довго ще йти нам в чуже село. В нашому церква пусткою, дозволу не було. Пахне весною ранньою, місяць у небі зблід, під черевичком хрупає в срібній калюжі лід, а коло церкви гамірно, люду аж три ряди. Кропить мене і пасочку струмінь густий води, млосно мені від пахощів, аж запирає дух. Дивиться з неба боженька, як я додому йду. Очка мені злипаються, ноги печуть вогнем. Буде дитинство в пам'яті цим великоднім днем. Пасочко моя, пасочко, і босою б у світи, лиш би за руки з мамою і татом ще раз піти. Ось такий вірш про дощ. Плаче дощ з-під набряклих повік, засріблилися цівками сльози. Ніби старший на вид чоловік обмиває загублений розум. Що він хоче? Тепла, співчуття? Патиком би по згорблених плечах покалічив комусь там життя, а збагнув це лиш пізно під вечір.
Пані Галино, ви хотіли, щоб ви трішки поділилися з нами, над чим зараз працюєте, про що мрієте?
Я працюю, власне, над другою книжкою. Над другою книжкою і мрію її якнайшвидше видати. <laughs> Вже майже вона завершена, багато віршів є. І
Вже назву книжки визначилися, чи ви ще?
не дуже визначилася, але я би хотіла прочитати один вірш із цієї майбутньої книжки.
Можете щось нам почитати з цієї книжки?
Будь ласка.
Як мало свят і як багато буднів, і так летить немилосердно час. Колись і ми на цій землі відбудем, і наші рідні житимуть без нас. То, може, варто, доки є ще сили, любов'ю зігрівати їх чимдуж, і словом непозиченим, красивим торкатися осердя їхніх душ, бо гіркоти незміряно довкола. Вони ж, мов квіти, любиш, то й цвітуть. Любімо, як душа не охолола, і доки стежка не остання путь.
Так. Що ж, на жаль, наша передача добігає до завершення, і я пропоную нашу поетичну зустріч завершити такими добрими поетичними рядками, які допоможуть нашим телеглядачам зрозуміти усю сутність і важливість українського, що передається нам генетичним кодом, зрозуміти і насправді оцінити, яке ви передаєте через слово.
Ну, мабуть, на завершення я прочитаю про Україну, про нашу націю. Ну, не знаю, чи доречно, але хочеться завершити таким віршем. Так прикро, що кволі, і жаль, що байдужі, як мокрих щенят нас носами в калюжі. Уже за піввіку, а вчать нас, як жити, як щастя здобути, як край свій любити, а уже не любили до шику, до блиску, а треба було починати з колиски. Ідеш по дорозі в страху, щоб не впасти, бо ще не навчився брехати і красти. Вже всоте читаєш про Юду й Месію, а й досі не тямиш, котрий що посіяв. Здавалося, друзів прибуде з роками, а погляди врозтіч, а руки мов камінь. І нібито речі люб'язні й хороші, якби не злощасна спокуса на гроші, спокуса і зрада під шквали овацій. Прозрінням своїм найбідніша із націй втомилась душа від збіговиськ на площах, їй хочеться тиші, їй треба на прощу, а потім назад у занедбане тіло, щоб очі воскресли і жити кортіло.
Що б хотіли побажати нашим телеглядачам?
Я б хотіла побажати миру найперше в нашій країні, миру, спокою, щоб не було оцих хвороб, що супроводжують нас кожен день, лякають нас. Хочу, щоб кожна людина була відкритою, щоб люди не були заздрісними, щоб люди були добрими, щирими, увічливими, щоб панувала на світі любов і добро.
Що ж, я приєднуюся до всіх привітань, які щойно озвучила наша гостя. Це українська поетеса, чудова творча людина Галина Пухта. Дякую вам за цікаву розмову, а вам, шановні телеглядачі, за увагу. Миру всім нам, любові, добра і віри, що все у нас буде добре. Це була програма «Мистецька палітра». До побачення.